Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні до мене в гості в мою вінтажну комору. Вашій увазі я хочу представити неповну комплектацію ось такого чудового чайного сервізу. Я думаю, що ви здогадалися і по формі, і по малюнку, що це річ старовинна. Це дійсно так, це 50-ті роки. А хто виробник, буде трошки пізніше. Зверніть увагу, сам сервіз має досить таку цікаву форму, яку не часто зустрінеш. А яке чудове криття червоне. Вироби от з таким криттям червоним досить такі рідкісні. Огляд розпочнемо з ось цього чудового чайничка. Чайничок, бачимо, зовсім-зовсім невеличкий. Це чайник-егоїст. У нього люксове збереження, багато позолоти, красивий малюнок. Що мене вразило в цьому чайничку? Як я вже сказала, така мініатюрна досить форма, однак зверніть увагу на дно. І це воно у вигляді квіточки. Позолота вся збережена. Красива досить така фігурна ручка, також покрита позолотою. Чайничок покритий, носик чайника також позолотою. І на кришечці вона також є. Що стосується малюнка, то, на мій погляд, це малюнок урізаним яблуневим цвітом, тільки на красному фоні. Ви вже звернули увагу, коли я вам показувала дно, що стоїть клеймо старого Довбиша. Довбишський завод – це 50-ті роки. І ми бачимо синє клеймо, перший сорт і 17 в кружочку. Значить, я вже в одному з відео розказувала, що в 50-ті роки Трошки маркування сортності було інше. Синє клеймо – це перший сорт, зелене – другий, і чорне – це було третій сорт. Що означає оця цифра 17? Я не думаю, що це група складнощів. Група складності, можливо. Якщо відомо, що означає, буду рада, якщо ви напишете в коментарі. Ціни на ньому немає. Це ще раз підтверджує той факт, що це виріб був випущений до реформи 61-го року. Так, ось такий чудовий чайничок. Далі розглянемо сахарничку. Вона такої ж самої форми, те ж саме гарне люксове збереження, фігурні ручки. Ось дирочка спеціально передбачена для того, щоб цукор, для провітрювання цукру. Таке ж саме клеймо по дну. Довбишський завод, перший сорт. І також цукорничка досить таки мініатюрна. Також в цій комплектації, яку я придбала сервіз, є 6 блюдець, однак у мене до 6 блюдець тільки 2 чашечки. І я цьому дуже рада. Значить, на чашечці те ж саме форма красива у вигляді квіточки, таке фігурне дно, малюнок. З однієї сторони одна квіточка, а з іншої, власне кажучи, так як і на блюдці, дві квіточки яблуневого цвіту. Фарфор досить таки тонкий, він просвічується. Я, бачите, ось на світлі, як світиться. Те ж саме і з блюдечком, також він світиться. От. Приємно досить тримати так цю чашечку в руці. Красива, удобна, дуже зручна ручка. Я думаю, що до цього сервізу обов'язково в комплектації була сухарниця або цукерниця. Я думаю, що повинна бути і джемниця.
Однак, на превеликий жаль, повну комплектацію цього сервізу я не зустрічала. Приблизна вартість таких сервізів 50-х років, в даному випадку довбишських, я дивилася на торгових площадках, приблизно десь 2,5 тисячі гривень коштує. Мені обійшовся він за адекватну ціну, ця неповна комплектація чудових виробів. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось дане відео, прокоментуйте, підтримайте мій молодий канал, підписуйтесь. Я буду дуже і дуже рада. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. Всім миру, щастя і добра. Бажаю вам вінтажна комора та ваша Людмила.